Забігаю в останній вагон і розповідаю, що я виграла в генетичній лотереї. А що програла, розповіла в кінці. І в першу чергу я урвала фігуру. Ну чесно, на мене ідеально сідає 90% одягу, і майже завжди я замовляю його онлайн і не прогадую. Хоча я думаю, одяг від Queenfluence сів би на кожну ідеально. І підкреслив усе, що потрібно. 10 років я не займалася спортом, дякую за це мамі, але зараз повертаюся, щоб привести м'язи в тонус. Зріст і розмір ноги. У мене 1,70 м, тому я легко можу знайти штани і джинси і 38 розмір ноги. Хоча в дитинстві у моєму класі майже всі були маленького зросту, і мені теж хотілося бути нижчою, але все змінилось. Колір волосся. В студентські роки я постійно експериментувала з відтінками, і яка ж я була дурна. В моєму випадку природі краще знати. До речі, на моїй голові є три кольори волосин: біле, чорне і русяве. А ще незалежно від сезону у мене білі пасма біля обличчя. Брови. Вони у мене чорні, я їх майже ніколи не чіпаю, просто підфарбовую і вкладаю гелем. Але вії мене підвели, хоч вони й довгі й чорні, але ростуть прямо, і тому я їх нарощую. Чи хотіли б ви почути більше, що я програла в генетичній лотереї, і напишіть, що виграли ви. А зараз ваша улюблена рубрика «Видаю найгарячіші фешн-тренди». Усі світові інфлюенсерки уже вхопили цю рожеву хвилю, а ми з вами, дівчат, нічим не гірші, тому теж застрибуємо на борт. Strawberry makeup від Хейлі, рожева помада і більше і більше рум'ян – все це дуже актуально зараз. Так сміливо, так викликає емоції, але наскільки він освіжаюче виглядає. Напишіть, як ви, а я ніколи не боялась рожевого, тому ця нова хвиля дуже мене радує. До того ж, у моїх улюблених Queenfluence вийшла нова колекція одягу для справжніх королев. Для себе я обрала дуже стильну міні зі збірками і лонгслів у ідентичному кольорі. Відчуваю себе в цьому образі Брітні Спірс не менше, звісно, у її кращі роки. Тому, дівчата, не бійтесь встановлювати правила і бути яскравими, і напишіть, як вам образ. Робимо strawberry makeup, як у Хейлі Бібер. Почнемо з головного, це класно зволожена шкіра, тому наношу свій улюблений крем. Приступаємо до тону, його я тушую щільним пензлем, і лайфхак від мене – розтушовувати ним же кремові рум'яна і скульптор. Додаю трішки консилера і розтушовую його круглим скошеним пензлем, який дуже приємний і ще ідеально лягає під очі. Дівчата, губи я роблю соковиті, контур наношу олівцем, а на центр додаю блиск. Між іншим, у мене найпопулярніший набір пензлів, який мені рекомендували в коментах від бренду Tenza. Їх 7, вони виготовлені з ніжного кукурудзяного ворсу, і мені їх більш ніж достатньо для ідеального макіяжу. Зовсім трішки пудрою фіксую мейк, роблю це об'ємним пензлем, а скошеним наношу легкий скульптор, щоб підкреслити вилиці. Переходжу до рум'ян, це одна з фішок цього макіяжу, вони додають свіжості обличчю, їх наношу справді багато. Усі пензлі зберігаю у фірмовому чохлі, це дуже зручно, вони так не фупляться. Переходжу до очей і тушую скульптор базовим плоским пензлем. Туди ж додаю рум'яна, і це робить макіяж цілісним. Не забуваю про хайлайтер, це просто база, його наношу на усі випуклі частини обличчя і маленьким пензлем у кутик ока. Брови підфарбовую скошеним пензлем і вкладаю їх гелем. Додаю фішку цього мейку веснянки, і макіяж готовий.
А як вам образ? Такого від українського бренду я просто не очікувала, дівчата, ну це був шок, не знаю, чому про це ніхто не розповідає. Обираю образ на побачення, тому потрібна ваша порада. Побачила цю романтичну вітрину, ні слова більше, я стою приміряю усі новинки бренду Гіпюр. Перша — це шовкова сукня міні з рукавами кльош, вона має дуже витончений силует. Подобається мені тренд на рожевий в цьому сезоні, а ці мальви однозначно вкрали сердечко. Третя сукня була ну просто цукерочка з білим коміром і класним квітковим принтом. Знайшла маленьке миле нагадування для вас, прекрасних. Не пройшла повз такого комбо, здається, в цьому образі непоміченою не залишусь. Асортимент магазину дуже великий, тут навіть можна підібрати відразу аксесуари. Поки ви пишете, який образ на побачення кращий, я вирішила приміряти ще декілька аутфітів на кожен день. Ну це розрив, корсет гарячий пиріжечок, хапайте його, він зараз на знижках. Ще один фаворит – це костюм з жакетом та спідницею міні. Він представлений у 4 відтінках, я приміряла рожевий і, здається, не прогадала, що скажете. Давно придивлялась до цієї сукні, вона повністю в моєму стилі. Шопінг вдався на 100%, як думаєте, що саме я придбала?
Речі, у яких мені не соромно зізнатись, хоча багато хто може мене захейтити. Я не хочу заміж. Шик-шак-шок, мені 26 років, у мене є хлопець дуже багато років, але ми не спішимо одружуватись. Я вважаю, що це не ціль життя для дівчини, і питання, як вийти заміж, у мене в голові не виникало ніколи. На своєму досвіді переконалась, що збудувати міцний фундамент щасливих відносин можливо і без заміжжя. Тож моя думка: всьому свій час. Друге, я тільки зараз стала заробляти так, щоб закривати свої хочу, але не в тій мірі, щоб дозволити собі люксові речі. Хоча мій дохід на рівні блогерів 100-тисячників і гроші на такі речі у мене є, але я не вважаю їх пріоритетними і спокійно живу без них. Та незважаючи на це, я оточую себе тільки якісними речами і маю до них високі вимоги. Тому кушон Miracle від Dr. Hedison моя щира рекомендація, він просто неймовірний. Хоч він має легку текстуру, але ідеально перекриває акне і синці під очима. Шкіра після нього сяє, адже він містить доглядові компоненти і захист від сонця. В комплекті йде змінний блок, тому отримуєте два кушони за ціною одного. Повертаючись до теми, скажу, що мені складно заводити друзів. Я супер довго придивляюсь до людей, відразу не відкриваюсь і взагалі можу здатись не дуже приємною особою. Але зі своїми людьми я максимально щира і проста. Цікаво, чи зівпало у вас щось зі мною, напишіть в коментарях. Хейлі Бібер, цукрова фея, глазурований пончик, що спільного між ними? Усі ми чули про лайфхаки від Хейлі для сяючої шкіри, але не кремом єдиним. Настрій сьогодні на цукрову фею, тому давайте зробимо цей освіжаючий макіяж. І мій ключик до цього замочку – це ідеально підібраний тонуючий засіб. Дівчата, скріньте, відправляйте подрузі або збережіть для себе коханої цей кушон Miracle від Dr. Hedison. Краще по текстурі, ніж він, я не знайшла нічого, він взагалі не відчувається на обличчі і не створює ефект маски. А ще перекриває акне і синці, тому я не використовую консилер. І що для мене найважливіше, він має у складі не лише тонуючі, а й доглядові компоненти. І шик-шак-шок, у нього є змінний блок у комплекті, тому купила два кушони за один раз. Знову ж таки, зекономила, значить заробила. Хто теж користувався, чекаю на ваш фідбек, а я дороблюю макіяж, залишилось декілька кроків. Дуже важливий етап макіяжу – це хайлайтер, я його наношу так, щоб видно мене було з космосу. Закінчую образ рожевими рум'янами, з ними шкіра виглядає максимально свіжою. Ну що, як вам така цукрова фея? Обов'язково збережіть це відео і напишіть в коментарях, як вам мейк. Усіх цьом!
Величезна розпаковка Sinsay. Останню покупку я сама від себе не очікувала. І перше, це дуже естетична аромасвічка Цитрус Ваніла. Неймовірно смачно пахне і класно вписується в інтер'єр. Наступна позиція — це просто скарб за таку ціну, тому не купила, урвала вазу як з Pinterest. Вона невелика, у неї поміщається одна гілка, але виглядає це дуже стильно. Я трішки сорока, тому замовила спонж заради цього золотого тримача. Не знаю, чи буду носити я ці заколки, але ці сердечка просто вкрали сердечко. У цій покупці я трішки сумнівалася, але коли побачила наживо цю декоративну тацю у формі листка, дівчата, я була в шоці, це 10 з 10. Мало мені піжам, вирішила замовити ще одну рожеву, вона справді дуже cute. Вона була англічанкою, бо 5 років репетитора і ще школа англійської, і я просто повинна хоч десь використовувати цю мову. Тому the next one is crab, теж сердечко, I really love it. Я щось помішалась на свічках, можливо, це фідбеки з минулої зими, але цей набір класний, я його розпарувала і поставила по різних кімнатах. Лонги Sinsay — це як база, ходимо в них по дому. Боді замовила для фотосесії і вже встигла її зробити, показати вам фото. Ну і останнє, під'їхав Барбіленд, пальто теж було на тій фотосесії, і я думаю, Sinsay повинен це побачити, тому кому не важко, відмітьте їх під цим відео. І напишіть, як вам мої покупки, усіх цьом.